У нас абсолютно провалені двосторонні перемовини з країнами щодо поставок сільгосппродукції. Тому що в тій угоді, яка є рамкова з ЄС, там є для ряду видів сільгосппродукції і для ряду країн виключення. Оці виключення є ключовими. Тому чому Польща займала таку позицію? Тому що там були виключення щодо сільгосппродукції, яка, наприклад, там транзитом йшла через Польщу чи імпортувалася з України в Польщу. Це важлива річ, тому що сьогодні одним з найбільших на даний момент поступлень валюти в Україну це не є наша торговля сільгосппродукцією. Металургія стала, ми знаємо, що все розбито. І якщо нашому уряду це вдасться все-таки провадити в життя, ну це такий великий плюс, позитив, що ми хоч щось матимемо позитивне, коли буде продовжена ця угода про вільну торгівлю щодо сільгосппродукції між Україною і країнами ЄС. Отже, будемо дивитися на текст, вивчати ці документи, тому що в тексті, в документах багато може такого бути записано, що важливе для нас або, наприклад, неприємне для нас.